Привіт, дівчатка! Сьогодні будемо працювати ось цими ручками. Завдання у нас зробити чіткий квадрат. Будемо робити це полігелем за допомогою верхніх форм. А ще ми виконуємо стильний дизайн. Я покажу вам, як легко можна зробити багатобарвний градієнт буквально за кілька секунд, не використовуючи гель-лаки. Загалом робимо корекцію з соковитими нігтиками. Знімаю все покриття практично в нуль, щоб нігтики за підсумком не були товстими. А поки я це роблю, поговоримо про градієнти. Я помітила, що дівчатка все більше і більше запитують яскраві градієнти. І щоб зробити градієнт, є багато способів. Найпоширеніший спосіб – це гель-лак по акриловій пудрі або без неї. Але не всі кольори ідеально змішуються між собою, і це мінус, тому багато хто і використовує акрилову пудру, бо там є зернятка, і за цими зернятками так чи інакше колір однаково змішується. Ще один спосіб – це аерограф. Це дуже зручно і дуже швидко, але гарний аерограф коштує нормальних грошей, що не всім по кишені. Але як же вчинити новачку і чим робити градієнт, щоб це було швидко і красиво? Пам'ятаєте мій ролик про дизайн драконячої луски? Там ми теж робили градієнт, і це був пігмент. Тож чому б нам не використати його не тільки для дрібних дизайнів, а й повністю на весь нігтик? Багато хто боїться, що може статися якоюсь тиркою, і він почне сколюватись. Але я сьогодні поділюся секретом, за допомогою якого носка буде ідеальною. Ще один спосіб зробити градієнт – це аеропуфінг. Це ті ручки з м'яким поролоном. В свою міру вони зручні, але і там є мінус, бо гель-лак може мазатися і вийде якийсь бруд, але вже точно не гарний градієнт. Тому я і створила це відео, аби ви знали, що пігмент усе-таки має бути у кожного майстра. У нас покриття знято, комбі-манікюр зроблено, прибираємо пил і зрізаємо кутикулу. Роблю це за своїм стандартом, тобто по сухому, не використовуючи кератолітик, щоб унеможливити відшарування. А вони можуть бути, якщо погано змити кератолітик. Ножниці у мене мої найулюбленіші від сталих з зігнутим носиком. Кутикула у дівчинки м'ясиста, але чутлива, а це значить, що ми працюємо дуже акуратно, щоб не було порізів. Ще раз проходжуся фрезою, щоб дочистити кишеню. Переходимо до зміцнення. Гарненько знежирюємо нігтик і наносимо дегідратор, щоб прибрати зайву вологу з нігтиків, а потім ультрабонд, щоб створити хороше щеплення з базою.
Я буду працювати твердим матеріалом, а отже потрібна пластична підкладка. Покриваю нігтики базою від Nail Apex і сушу. Далі підбираємо тіпси за розміром. Вони мають перекривати точки вросту, інакше буде негарна сходинка, ніби як у перепиляних нігтиків. Полігель у мене прозорий, бо я хочу, щоб нігтики виглядали як желешки Харібо. Наношу горошинку на тіпсу і розрівнюю її паличкою. Стикую до нігтика, підхоплюю ультрафіолетовим фонарем і тоді відправляємо в лампу на повне просихання. Те ж саме робимо з рештою нігтиків. Ще одна хороша порада під час корекції полігелем ось таким способом. Не тисніть сильно на тіпсу, щоб матеріал не вилазив за борти форми. Після просихання прибираємо дисперсію і зайву довжину. Грубу роботу я роблю фрезою, а все інше пилочкою. І поки ви спостерігаєте за процесом, дуже раджу підписатись на канал, так як наступне відео буде дуже ніжне і гарне. Ми виконуємо імітацію рожевого кварцу, так що не забудьте підписатися. Ось такі красені у нас вийшли. Обов'язково перевіряємо товщину і наявність сходинки зсередини. Якщо вона є, випилюємо її тією ж фрезою. Тепер переходимо до вирівнювання нігтиків. Оскільки ми зробили корекцію полігелем, то вирівнювання можна робити базою. І в мене це база від Sealer. Спершу змащую повністю весь нігтик, а потім ставлю невелику краплю біля кутикули і розрівнюю її по нігтику. Не забуваємо перевертати ручку, щоб створити красиву і рівну архітектуру. Ця база середньої консистенції, вона і не густа, і не рідка, а розподіляється просто ідеально, тому новачкам буде дуже зручно нею працювати. Ну що ж, дістаємо наші пігменти і будемо робити магію. Пензлик у мене з довгим щільним ворсом, і він має бути ідеально сухим, щоб не було каші.
Я вже виставила кольорову гаму градієнта і буду наносити від найтемнішого до найсвітлішого кольору. Колір нашаровуємо для щільності і соковитості. І не забуваємо наносити колір на колір, щоб був гарний перехід. Після кожного нанесеного кольору витирайте пензлик в суху серветку, щоб наступний колір був чистим. Після чого змахую м'яким пензликом зайвий пігмент і дублюю рожевий і фіолетовий колір. І ось вам секретик носибельності пігменту. Перекривайте його тонким шаром бази і буде вам щастя! Решту пальчиків я буду покривати кислотно-жовтим або навіть таким салатовим кольором, але це те, що обожнює моя моделька. Якщо ви хочете, щоб пігменти або колір виглядав ще яскравіше, тоді робіть підкладку з молочної бази. Тоді колір буде просто космічно соковитим. Ну, а той пальчик, на якому ми робили градієнт, ще не закінчений. Ми будемо робити на ньому красивий принт чорним кольором. І тут, я думаю, не потрібно зайвих слів. Просто спостерігайте, як це гарно. Ну і сьогодні перекривати я буду глянцевим топом від Edlen. Так, ви не помилилися, я зрадила свого улюбленця від Валерії та вирішила спробувати нову фірму. Побачимо, що з цього вийде. Перекриваю топом у вирівнюючий шар і сушу 2 хвилини. Після просушки топа ще раз підрівнюю форму, щоб надати чіткості. І, звісно ж, будемо випилювати нігтик, щоб він був такої товщини, яка нам потрібна. Тоді нігтик матиме набагато витонченіший вигляд.
Прибираю пил м'яким пензликом, і тут магія монтажу, де готові обидві ручки. І ви тільки погляньте, що з цього вийшло. Якщо чесно, я сама шокована тим, що пігментом можна робити ось такі дива. І на сонечку ці нігтики виглядають просто космічно. Вам величезне спасибі, що подивилися це відео. Обов'язково поставте лайк і напишіть у коментарях, чи працюєте ви з пігментом. І, звісно ж, не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відосики. Ну а з вами була Анна, і до нових зустрічей!